Да.
Раз, два, один.
Пуск.
Да.
Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі Фейсбуку.
Доброго здоров'я.
І знову ми з вами вівторок, одинадцята година ранку, і ми з лікарем нашим гастроентерологом, фітотерапевтом Бойко Павлом Петровичем.
І нашою незамінною, грамотною, чудовою ведучою, котра наскільки, от, ви знаєте, професійно проводить ці зустрічі, друзі, мені, я і ще переконуюсь, я вже багато разів вже, в принципі, переконаний, як ти, сонечко, Бойко Анна Леонідовна, можеш так грамотно, професійно, як настоящий лікар, а ти, а ти в мене професор.
Поки люди додаються, можна говорити. <laughs> Я, я беру приклад, я беру приклад у тебе.
Я знаю, я знаю, але ти ще краще.
Дякую, дякую, Павло Петрович. Та Павло Петрович, ну що це це?
Да. Ти ж в мене краще, а?
Павло Петрович, давай, не придумай. Друзі, я бачу, вже починають приєднуватися в нашу групу, в наш чат. Пишіть, звідки ви, і підтримуйте наш ефір, будете задавати запитання. Тема у нас сьогодні надзвичайно цікава. Ми будемо говорити за індол три карбінол. Це така, ми зразу покажемо, така добавка до харчування, яка дуже-дуже надзвичайно корисна. І,
Тільки но вона появилася, нас підзапитували три тисячі тигрів, і не було, от бач, згадала.
ну, не тільки... А, да, її не було, да, не було. Да, ну, маю на увазі, що випуск уже давно був, але просто її не було на складі, і вона дуже популярна.
<clears throat>
Ця добавка, чому ми вирішили, ми вирішили знову повторити і розказати, для чого вона, тому що вона дуже важлива і як для жінок, для жінок, так і для чоловіків.
Її розібрали.
Не будемо говорити сьогодні, ну, про всі е, властивості цього надзвичайного препарата.
Вона надзвичайно корисна для здоров'я. І тому споживати це людям після сорока-сорока п'яти років це всім бажано, тому що цей препарат виводить токсини.
Угу.
Ну, будемо говорити.
Так, да, будемо говорити. Отже, серед двадцяти п'яти тисяч нутрієнтів індол три карбінол е, є дуже потужною такою добавкою, яка е, робиться із витяжка із хрестоцвітних. Що таке хрестоцвітних? Сюди відносяться різні види капусти, брокколі, е, цвітна капуста, пекінська, білокачана, листова, гірчиця, ріпа, брюссельська капуста.
Пекінська, білокачанна,
Тобто це витяжка з різних хрестоцвітних. Ну, на смак, да, редька, на смак вона така, ну, всі знають капуста, да, такі, от, якщо дивитися цей такий біленький порошочок, він вкладений в рослинну капсулу, вона дуже швидко засвоюється, вона підходить як для людей, які вважають себе веганами, вегетаріанцями, тобто підходить абсолютно всім.
редька, сюди ж теж.
І зараз хочу задати запитання, Павло Петрович, перше, яка основна дія індола три карбінола, тобто яка загальна, потім будемо говорити по органам і системам.
Індол три карбінол – це біологічний.